Так. Це було такі перші хороші звістки в перші дні повномасштабного вторгнення. Ми чули про нього, ми знали, що він робить, як він виконує свої бойові завдання, як він нищить ворога. Відповідно, його символізм – це надія на перемогу.
І після цих слів якраз хочеться сказати про те, що ми перші байрактари отримали в 2018 році, їх було 6 штук, вони досить активно використовувалися в зоні бойових дій в східній частині нашої країни. А от на початок повномасштабного вторгнення байрактари одразу активно включились, ми мали їх уже близько 20 тоді. Всі пам'ятають ці відомі кадри, коли на підступах до Києва байрактари знищували просто десятками колони військової російської техніки. Це просто наводило жах на росіян. Ну, прикладів дуже багато застосування було байрактару. Зокрема, 2 березня, Суми, околиці Сум, лише за один день байрактарами було знищено понад 180 одиниць бойової броньованої техніки. А от крейсер «Москва» байрактар відволікав ППО крейсера «Москва», поки по ньому били наші «Нептуни». Отже, знаходиться це в Національному історико-військовому музеї України. Експозиція відкрита з 10 до 17 вечора за винятком понеділка і повітряних тривог. Тому кожен може прийти і справді побачити без перебільшення уже історичну для нас пташку «Байрактар ТБ-2». Солю.
Дякую, Сергію. Ним називали вже і тварин, і мало не були легенди про те, що називали навіть дітей. Ну, а тепер можна прийти і побачити, який він насправді. Кореспондент ТСН Сергій Моргун зараз розповів, де ж можна прийти і роздивитись легендарний Байрактар. Дякую. Прапор України з підписами військових, який урочисто підняли цієї середи на найбільшому флагштоку у Києві. Тепер частина історії. Саме цей головний стяг країни сьогодні зняли і помістили у постійну експозицію Музею історії України у Другій світовій війні. На флагштоку зараз майорить інший синьо-жовтий стяг. Величезне полотнище проїхало тисячі кілометрів Україною, і на ньому стоять підписи воїнів, медиків, волонтерів. Тим часом проєкт із розміщення тризуба на щиті України матері вже доконаний факт. У музеї з цієї нагоди відкрили виставку під назвою «Знак на щиті» і присвячена вона тисячолітній історії українського герба, адже це знак княжої держави Володимира. В експозиції представлені монети тієї доби із викарбованим тризубом, печатки із ним у різний час становлення української держави і навіть столітні вишиванки, де центральним елементом також є герб України.
На жаль, процеси боротьби за українську свободу ще не завершені. І заміна радянського герба на монументі є одним з важливих, без сумніву, елементів такого опору. Це опір не фізичний на фронті, але це опір духовний.
Виросло нове покоління. І наше завдання працювати з кожним новим поколінням, з молоддю, з дітками, прививати нашу ідентичність, виховувати у нашому українському культурному просторі.
Найбільшу маскувальну сітку для військових плетуть нині на Хрещатику. Кілометр сплетеної волонтерами сітки встигли розгорнути до повітряної тривоги на Майдані Незалежності. Зараз працює наша кореспондентка ТСН Світлана Березівська. Вона зараз з нами наживо. Чи встигли завершити плетіння? Яка потреба в таких сітках нині у військових? Розповідай, Світлано, що все, що знаєш.
Доброго вечора, Соломія. Власне, ми зараз знаходимося на головному майданчику сплетіння цієї найдовшої маскувальної сітки для бійців ЗСУ. І вона сьогодні тут відбувається у перервах між повітряними тривогами. Коли повітряні тривоги лунають, людей і волонтерів просять спуститись в укриття, як це, власне, відбувається і зараз. І всі чемно спускаються. Послухайте, як це відбувається. Загалом маю сказати, що до плетіння цієї маскувальної сітки долучилось сьогодні лише понад 800 киян. Сюди приходили вчитись плести маскувальну сітку навіть іноземці і дуже багато дітей. Зокрема, ми самі бачили, як сюди прийшла спеціально для цього бабуся з 9-річним внуком, яка дуже хотіла, щоб її внук навчився плести маскувальну сітку для бійців ЗСУ. Що вони про це кажуть? Послухайте.
Це дуже важливо, знаєте, захист. І тут вчили їх і показували, як, щоб вони були незамітні, непомітні, щоб так воїни просять. І це велике діло, щоб з них такі ж воїни росли, і такі ж козаки, захисники, як наші діди.